Капітанський сезон. Ось це ваше фінальне «Хто ми Дніпр». Таке враження склалося, що сьогодні команда досягла того, чого хотіла, в принципі, по сезону.
Ух, дуже тяжко після такої гри щось сказати. Ну, в цілому, я гадаю, що Дніпро-один провів дуже гарний сезон, тому що до кінця боровся за золоті медалі. Непогано виступив в Єврокубках, тому це сто відсотків це піде нам, так мовити, в копілку цей сезон. Тому горжусь своєю командою, дуже задоволений.
Ні, я показую капітанська пов'язка.
Що... А, і дуже задоволений нашим колективом.
Та? Вона сильно тисне.
Ну, іноді так, особливо, коли не дуже гарний результат, тоді тисне дуже.
Е, Саш, е, ну ви задали таку планку, як команда з осені. Перше місце, розмови і реальна боротьба за чемпіонство. А де реальний рівень Дніпра один? Тому що весна набагато гіршою була.
Ну, друга, друга частина сезону, можливо, не здалася, тому що всі суперники вже на нас дуже сильно налаштовувались, тому що ми в першому крузі одну гру тільки програли і обіграли всіх прямих конкурентів, тому на нас всі команди виходили вже з іншим настроєм, було дуже важко, вони билися з першої до останньої хвилини. Ви сьогодні це бачили, Кривбас дуже, дуже добра команда, було дуже тяжко з нею грати.
Короткий підсумок сезону, якщо він може бути коротким, чи про це треба довго говорити?
Ми довго к цьому йшли. Ми, я вважаю, по поводу сезону заслуговували на друге місце. Тому і ми працювали рік, доволі тяжкий рік, багато переїздів, боролися до кінця за якусь нашу мрію, але друге місце це обов'язково повинно бути наше.
Не перше, не третє. Саме от це чесно, да, справедливо по сезону.
Ну, десь, може, трішки обідно, але справедливо, справедливо.
В тебе теж такий рік проривний особисто. Та? Ти став основним футболістом команди У П Л, уже запрошення в збірну України. Це як хороший прогрес, чи, чи ще чекати в новому сезоні?
Ні, звичайно, але не потрібно на цьому останавливатися, тому що все було в цьому сезоні дебютне для мене. Перші матчі, голи, перемоги, так що ще попереду дуже багато моїх і особистих цілей, до яких я буду досягати, виконати.
Перша яка з них? Ну, от яка найбільша зараз мета? Мрія?
Зіграти за збірну.
Зіграти за збірну. Е, скажи, будь ласка, ти центральний півзахисник, та, по, по, по житті, по своєму. Тебе перевели в центр оборони. Да, там, спочатку в Металі, тепер в Дніпрі один. Сьогодні ти знову вийшов, повернувся на своє місце ситуативно, та, впродовж матчу в центрі поля. Е, ти вже, ти вже захисник чи ще не зрозуміло на сто відсотків?
Я захисник, але в якійсь Моменти треба допомагати команді. У мене ці, ці якості, і за які <clears throat> тренер знає, тому де була проблемна зона, тому сьогодні вирішили так.
Сьогоднішній матч з Кривбасом, от я в кого не запитую, у багатьох запитував, так по сезону здалося, по весняній частині, що трошки закінчується бензин, трошечки десь сил бракує. Красніков сказав, що ні, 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 ну, якби гра трошечки зламалася, але сили є в команди.
Ні, сили були. <clears throat> Ми б цей матч з Кривбасом дуже багато для нас вирішував, тому ми не могли виходити на гру, так як кажуть, півноги. Тому сили, звичайно, були.
Е, на наступний сезон, я розумію, збірна України. Вже яке завдання особисте по чемпіонату?
Ну, срібло вже є, бронзу не хочу.
Дякую, що подивилися це відео. Якщо вам сподобалося, поставте лайк і підпишіться на профутбол Digital, щоб знати все про футбол нашої країни.